Всім привіт! Ви на каналі Любимо смачно поїсти. Мене звати Люба. І сьогодні ми з вами приготуємо ось такі красиві пончики. Вони дуже легко готуються. Такі яскраві пончики зразу хочеться з'їсти. З мене відео, а з вас підписка, лайк та коментар. Отож почнемо. Приготування почнемо з опари. Виливаємо у миску сто двадцять п'ять мілілітрів теплого молока. Добавляємо столову ложку сухих дріжджів, столову ложку цукру і дрібку солі. Перемішуємо і лишаємо на десять хвилин. Пройшло десять хвилин. Тепер до опари я додаю розтоплене масло, воно має бути теплим, не гарячим, сто грам. І додаю частинками просіяне борошно. Тут у мене двісті п'ятдесят грам. Тісто має вийти еластичним, м'яким та не липнути до рук. Тепер розкачуємо тісто на півтора-два сантиметра. І тепер за допомогою підручних методів, я взяла таку кружечку звичайну, формуємо пончики. За допомогою кришечки я виріжу серединки. Це тісто я ще раз розкатаю і сформую ще раз пончики. Ось такі пончики в мене вийшли. Я їх залишаю на півгодини, щоб вони підросли. І буду ставити в духовку при сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Доки пончики випікаються, приготуємо глазур для них. Для цього мені необхідно сто грам цукрової пудри і дві столових ложки теплого молока.
Щоб глазурь була більш красивіша, я добавлю пару крапель барвника. Ось такі пончики з духовки. Я їх там потримала хвилин сімнадцять і витягнула. Зараз я почекаю хвилин десять, щоб вони трошки остигли, і буду макати в глазурь. Тепер, коли пончики охололи, я їх макаю в глазурь. Ось такі пончики в мене вийшли. Я їх покрила глазур'ю і прикрасила. Одні у мене з кокосовою стружкою, а другі я прикрасила за допомогою цукерки. Це наподобі ще й зефірки, а це шоколадка. І ось такі в мене різні пончики вийшли. Дуже вигідно приготувати такі пончики вдома. В магазинах вони дорого коштують. А вдома ви зможете приготувати їх дуже просто та велику кількість. І головне, вони будуть такі самі смачні, як з магазину. Дякую за перегляд мого відео, буду рада вашим коментарям, лайкам чи підписці.